Вітаю вас, мої друзі, на занятті з математики і пропоную разом зі мною завітати у сад, де достигає урожай фруктів. Ми йдемо по саду і бачимо дерево яблуню. Діти, скільки яблунь ми побачили? Так, одну яблуню. Йдемо далі. А далі нам зустрілось дерево груша. Скільки нам зустрілось груш? Вірно, одна груша. А ось іще дерево. Це дерево слива. Скільки їх? Молодці, одне дерево слива. Ми в садку не одні. Кого ми зустріли? Їжачка. Скільки їжачків ми зустріли? Одного. Що на спинці несе їжачок? Їжачок на спинці несе фрукти, а саме яблуко, грушу та сливу. Скільки яблук на спинці у їжачка? Одне. А груш? Одна. А слив? Теж одна. Любі друзі, кількість можна вказувати не тільки словом, а й знаком. Ось таким. Це цифра один. Позначимо кількість фруктів цифрою. Одне яблуко. Одна груша. Одна слива. Познайомимося ближче з цифрою один. Це один чи одиниця і тонка й пряма, як спиця. Складається вона з двох паличок, короткої та довгої. Тепер слідкуйте за стрілочками і малюйте одиницю. Також спробуйте її викласти з конструктора, дерев'яних паличок та пластиліну. Знайдіть поміж інших цифр одиницю. Молодці! Ось вона! Ось наша прогулянка і завершилася. Пригадайте, де ми з вами сьогодні побували? Що побачили? Чим познайомились? Я впевнена, ви все запам'ятали. Ну а зараз час прощатися. До побачення, мої любі друзі. До нових зустрічей!